Білий гриб має латинське ім'я Болетус едуліс, відомий як боровик або панський гриб. Його капелюшок може сягати двадцять, а іноді й тридцять сантиметрів. Його ніжка щільна, з візерунком, що нагадує мармур. Його м'якоть білосніжна і ніколи не темніє. Його рудоволосий брат має латинське ім'я Лекцинім аурантіякум. Його м'якоть синіє на повітрі, але це не отрута, це хімія життя. Обидва гриби – це живі симбіонти. Вони пов'язані з деревами мікоризою, підземною мережею життя. Вони годують дерева, отримуючи натомість воду і вуглеводи. Це справжні агенти лісу, біохіміки природи.